Я впевнений, що всі ви неодноразово бачили відеоролики в Тіктоці або в якихось інших соціальних мережах про те, що як зовсім молоді хлопці ганяють на крутих спорткарах, обідають в самих дорогих ресторанах, розкидаються просто пачками доларів і носять на собі всякі дорогезні аксесуари.
І коли в них запитують, де ти стільки заробив, на чому і як, вони просто відповідають: на трейдингу.
Вы хакер? Нет, я работаю в криптовалюте.
І справді це дуже заманчиво, і тому я вирішив перевірити, чи справді за допомогою трейдинга можна піднімати такі великі бабки.
Говорю сразу, що торгувати я буду на біржі Binance, тому посилання на неї я залишу в описі. Починати цей експеримент ми будемо з 10 доларів. Ви запитаєте, чому так мало, а це тому, що в сфері трейдинга я тільки новачок і є велика ймовірність того, що я просто злию весь депозит, тому починати будемо з 10 доларів.
І ні, я не буду торгувати по сигналам різних телеграм-каналів, тому що це чистий води скам. Ну, є, звичайно, хороші, але їх дуже мало і їх дуже важко знайти, тому сьогодні я буду торгувати сам.
Взагалі є два види торгівлі. Перший — це торгівля по технічному аналізі, і по ньому торгує 90% всіх трейдерів. Це всякі складні лінії, зони підтримки, супротиву, паттерни, різні фігури. Коротше, щось дуже складне і незрозуміле. Таке нам не підходить.
І є другий вид торгівлі, який називається Smart Money і Price Action.
А хто не знає англійської, то за допомогою перекладача міг би дізнатися, що Smart Money перекладається як розумні гроші. А якщо ти ще й знаєш математику, то міг би порахувати, що Smart Money і Price Action торгує тільки 10% всіх трейдерів, тобто тільки один із 10 буде торгувати цією стратегією.
І тут ти мені скажеш: Женя, от з технічним аналізом все ясно. Ти сидиш, аналізуєш, малюєш всякі незрозумілі іерогліфи. Оце сразу ясно, справжній трейдер. А з цими твоїми smart money, розумні гроші нічого не зрозуміло.
А я тобі відповім, що ні. Тут якраз все навпаки, торгівля по Smart Money набагато легша і зрозуміліша.
Ні, звичайно, тут теж потрібен аналіз, але він набагато легший, тому що тут ми будемо просто повторювати угоди великих гравців або китів, як їх ще називають.
А кити, як ти знаєш, всіляко маніпулюють ринком просто, щоб збільшити кількість програшних угод у простих смертних трейдерів. Після чого просто камазами збирають у них гроші.
І цими самими трейдерами-бідолагами виявляються любителі технічного аналізу. І для того, щоб не попасти в пастку від великих гравців, ми будемо думати як великі гравці і заходити в угоди будемо по тій самій логіці, що й вони.
А почали ми цей експеримент досить непогано. Перед початком експерименту я вибрав собі декілька найкращих, на мою думку, монет і ще взяв парочку тих монет, які дуже добре відпрацьовували у інших smart money трейдерів. А чи хороше це було рішення, ми зараз дізнаємось. І ось настав вечір першого дня експерименту. Я школярик прийшов зі школи, сів за графік і почав шукати якісь хороші угоди. І найперше, що мені приглянулось, це був шорт бітка.
Хто не знає, що це таке, то шортову угоду ми відкриваємо, коли думаємо, що монетка буде падати, і якщо вона падає, то ми заробляємо, а якщо росте, ми втрачаємо. А лонгова угода все так само, тільки навпаки. Якщо монетка росте, ми заробляємо, якщо падає, ми втрачаємо.
Так от відкрив я цю шортову угоду і пішов спати. Зранку прокидаюся, першим ділом заходжу подивитися, що там на графіку, і бачу ось таку картину. Вона мені здалась дуже неоднозначною і якоюсь незрозумілою, і тому я вирішив просто вилізти з цієї угоди. Ще й навіть невеличкий плюс вийшло з неї забрати.
Як бачите, це було дуже правильне і головне вчасне рішення.
Тому що сразу після того, як я вийшов з угоди, ринок просто дьорнувся вгору.
Звичайно, ненадовго, але цього вистачило б, щоб я спіймав ліквідацію.
Другу угоду я відкривав теж по біткоїні і теж шорт, але тут я не робив ніякого аналізу, а просто замітив, що ринок дуже стрімко падає через те, що тоді якраз вийшли результати по інфляції в США, і, як бачите, вони були негативні, через що ринок дуже сильно почав падати.
Звичайно, я не хотів втрачати таку можливість, тому як тільки ринок пішов вниз, я сразу відкрив шорт.
І зробив це дуже вдало, тому що зміг забрати 41% від угоди. Тобто, якби я заходив в позицію на 1000 доларів, то зміг би забрати 410 доларів чистими. Але це ще я заробив мало порівняно з тим, що я міг заробити. Тому що з угоди я вийшов тут, а якби вийшов ось тут, в самому кінці, то заробити зміг би набагато більше.
Звичайно, під час самого експерименту я тратив дуже багато часу на навчання, і ні, не на такі.
Кожного дня я переглядав просто кучу відеороликів з торгівлею, постійно вивчав щось нове про smart money і поступово я починав це все розуміти краще і краще. В мене почало з'являтися трейдерське мислення. Тобто, коли я сідав за комп'ютер пошукати якісь угоди, і на графіку було справді якась хороша ситуація для входу, то це кидалося мені в очі, і я сразу заходив в угоду.
І виходило у мене непогано, але не завжди, бувало й таке.
Але все ж таки в загальному у мене було більше плюсових, ніж мінусових угод, тому що торгував я дуже обережно. Якщо при аналізі угоди мене хоч щось насторожувало, то я просто пропускав цю угоду.
Наступний тиждень у мене був досить неоднозначний на рахунок угод.
Тому що декілька днів підряд у мене могли бути тільки плюсові угоди, і я міг заробити 30-40% до депозиту, а потім декілька днів підряд у мене могли бути тільки мінусові угоди.
Але через те, що я торгував досить правильно і дотримався мані менеджменту, сума виграшної угоди була набагато більша за суму програшної.
Тому що я ставив стоп-лоси, тобто коли ціна йшла не в моєму напрямку, цей стоп-лос автоматично закривав угоду на тому рівні, де я його поставив.
І тим самим не дозволяв мені втратити більше. І навіть якби в мене була одинакова кількість прибуткових і збиткових угод, я все рівно був би в плюсі.
Тож незамітно пробігли ці 30 днів експерименту, і ситуація була приблизно така. Я то вигравав, то програвав. Ось тут, наприклад, я вирішив залонгувати монетку HNT, яка добре виросла, і я заробив свій профіт. А ось тут, наприклад, я вирішив залонгувати вже атом. Він впав, і я втратив свої гроші. Втратив, звичайно, небагато, але все рівно неприємно.
Після цього в мене було ще декілька крутих угод, і в результаті за 30 днів експерименту мені вдалося зробити 70% до депозиту. Тобто, якби я виділив на цей експеримент 2000 доларів, то заробив би 1400 чистими. Непогано, правда?
Але найважливіше, що я виніс з цього експерименту, це не гроші, ні. Найважливіше — це знання, тому що за 30 днів експерименту я дізнався дуже багато чого нового про трейдинг, і це тільки початок, тому що з часом у мене буде все більше і більше знань і досвіду в трейдингу. І це дуже добре, тому що трейдинг і криптовалюти — це дві надзвичайно перспективні штуки, на яких можна нормально так заробити, звичайно, якщо ти не хом'як.
Тому хто раніше всього почне в цьому розбиратися, то і шансів заробити буде мати найбільше. І підводячи підсумки цього експерименту, я хотів би сказати, що заробляти на трейдингу можна, і навіть дуже непогано. Але так само можна і втратити, якщо ви думаєте, що тут є якась халявна кнопка бабло. Тому моя вам порада: спочатку приділіть час навчанню, і тільки після того, як повністю все вивчите і зрозумієте, можете пробувати торгувати на якісь невеликі суми. Ну а з вами був самі знаєте хто, а якщо не знаєте, то підпишіться на мій інстаграм і будете знати. До зустрічі!